Вчора новина облетіла інтернет про те, що будуть обмежувати, ен бе у нібито буде обмежувати перекази з карток на картки, це а, такі є у нас можливості, до ста тисяч гривень і тридцять транзакцій на місяць. Ну і українці почали там, знаєте, <laughs> мені подобається, українці кажуть, грошей нема, нема, а тут сто тисяч, тридцять транзакцій, вже уй, обмеження, обмеження. Ну, я даю роз'яснення. Справа в тому, що обмежуватись будуть виключно вихідні операції. Тобто, якщо ви комусь відсилаєте свої картки, то будуть обмежувати не більше ста тисяч на місяць і тридцять транзакцій. При цьому ви можете в банк подати інформацію про те, куди ви ці кошти, де ви їх берете, кому відправляєте. Тоді вам ліміти можуть розширити. Це один момент. Далі, все, що працюватиме на зарахування на картки, обмеженню не підлягає. Ну і крім того, жодні операції з застосуванням айбанів обмежуватись також не будуть ні по кількості, ні по сумі. Все зрозуміло. Не панікуйте, хто заробляє по двісті, по триста тисяч гривень. Є й такі люди. Ну, добра вам і щастя, вмієте заробляти – молодці. Все це теж підтримує нашу країну і хоча б частину українців робить багатими. Будемо розбиратися з різними явищами і процесами. Знаєте, не все, що нас оточує, насправді погане. Те, що ми інколи критично ставимось до новин, це не означає, що абсолютно все, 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 що є в нашому житті, це погано. Але одне погане, яке просто накладає відбиток на все, що нас оточує в цьому житті, це війна. Війна і чиновники, які, яким, на жаль, на жаль, просто часто немає віри. Бережіть себе і підписуйтесь на цей ресурс, YouTube, Телеграм, шапці профілю.